Джанамеджая сказав: від тебе вислухав я уважно, о брахмане, про часткове втілення богів, данавів і ракшасів, а також гандхарвів і апсар. Я бажаю, о мудрий, щоб ти докладніше розповів у присутності брахманів-мудреців про рід Куру з самого початку. Вайшампаяна мовив: засновником роду Пауравів і охоронцем землі в межах чотирьох морів був герой по імені Духшанта. Той володар людей, що перемагав у боях, володів усіма чотирма частинами світу, а також місцями, оточеними водою. І той нищитель ворогів правив усіма країнами, аж до самих млечхів і лісових племен. І країни ті межували з морями, вмістилищами дорогоцінних каменів, і були наділені людьми чотирьох каст. У той час, як правив той цар, не було такої людини, яка сприяла б змішанню каст, і не була б орачем або рудокопом, або була б грішником. Мужі тоді, о тигре серед людей, при тому володареві народів, віддаваючись дозволеним задоволенням, діяли за законом і пожитком. І не було при тому володареві у людей страху перед злодіями й остраху голоду. Також не було страху перед хворобами. Усі касти, не прагнучи до Божої справи, знаходили радість у своїх законах і, знаходячи опору в тому охоронцеві землі, нічого не боялися. Парджанья проливав дощ у належний час, врожаї були рясними, а земля була повна всяких коштовностей і скарбів. А юнак той, зі статурою подібною ваджрі, був обдарований надзвичайною великою силою. Піднявши гору Мандару разом з її лісами і гаями, він міг віднести її на руках. У стрільбі з лука, в бійці на палицях і в усіх видах зброї, оснащених рукояттю, у верховній їзді на слонові та на коні, він був вельми вправний. Силою він був рівний Вішну, а величчю подібний сонцю, незворушністю дорівнював океану, а терпінням подібний до землі. І той охоронець землі, володіючи царством з міст, повних достатку, жив у постійній пошані серед народу, відомого своєю благочестивою поведінкою.